Вправа 936. Доведіть, що вираз дорівнює 8, якщо x плюс y дорівнює 4. Ну що ж, давайте спрощувати цей вираз. Виконуємо множення, тоді спочатку x плюс 1 множимо на y плюс 1. То ми записуємо, що це дорівнює x множимо на y плюс 1, то x помножити на y це буде xy. Так. Далі x помножити на 1. Пишемо x помножити на 1, потім перемножимо. Далі 1 множимо на y плюс 1, плюс 1 множимо на y і плюс 1 множимо на 1. Потім стоїть знак мінус, то відкриваємо дужки. Х мінус 1 множимо на y мінус 1. Х множимо на y, це буде xy. Далі х множимо на мінус 1 плюс х. Давайте я перенесу. Що множиться на мінус 1. Так. Ну і мінус 1 ми множимо на y і додати мінус 1 ми множимо на мінус 1. І це дорівнює. Тут треба закрити дужки. Виконуємо множення, вийде xy. Потім додати x помножити на 1, це буде плюс x. Y помножити на 1 помножити на y, це буде плюс y. Далі 1 помножити на 1, це буде плюс 1. Далі відняти, виконуємо множення xy. Далі x помножити на мінус 1, це буде мінус х. Мінус 1 помножити на y, це буде мінус y. Ну і мінус 1 помножити на мінус 1, це буде плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, тоді розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Записуємо першу частину без змін. Xy плюс x плюс y плюс 1. Тоді було в нас xy, перед дужками мінус стане мінус xy. Було мінус х стане плюс х. Було мінус y стане плюс y. Було плюс 1 стане мінус 1. І це дорівнює. Ну а зараз дивимося, чи є подібні доданки. Xy мінус xy. Ця сума у нас дорівнює 0. Далі є у нас плюс 1 і мінус 1. Ця сума у нас також дорівнює 0. Далі в нас є плюс х і плюс х. Це буде 2х. Далі у нас є плюс y і плюс y. Це буде плюс 2y. Виносимо двійку за дужки. Це буде 2. А в дужках тоді залишиться x плюс y. Так. Тобто наш вираз можна звести до виразу 2, що множиться на x плюс y. А зараз знайдемо значення цього виразу, якщо x плюс y дорівнює 4. Записуємо, якщо Х плюс y дорівнює 4, то наш вираз 2, а в дужках х плюс y буде дорівнювати 2, що множиться на 4, і це буде дорівнювати 8. Так? Ну що ж, ми тоді довели твердження, записуємо, що твердження доведене. Є?